Ось прикордонник із позивним «Золотий» розповів, як за допомогою саме цього приладу він знищує дрони.
Бажаю здоров'я. Я являюсь стрільцем, але стрільцем незвичайним, так як в моєму користуванні антидронова рушниця. Дивіться, перед нами рушниця Kvertus KVS G6+, дальність якої діє 3000 метрів. В радіусі відпрацювання вона працює в секторі 30 градусів. Неодноразово нею ми були в застосуванні і приглушували БПЛА противника. Даного акумулятора нам вистачає для ефективної роботи півгодини, з перервою 15 хвилин. Поступила нам команда, що в нашому напрямку прямує БПЛА противника, після чого, довго не думаючи, я взяв рушницю, почав працювати по даному БПЛА ворогу, чим приглушив зв'язок дрона з оператором ворожого БПЛА. Внаслідок чого даний БПЛА на дні річки. Перемога за нами! Україна понад усе! Слава Україні!